Всім доброго ранку. Засідання комісії правомочно розпочати свою роботу. У зв'язку з відсутністю е, голови комісії, комісію веде заступник голови постійної комісії Казаченко Андрій Васильович.
Добре.
Прошу, Тетяна Юріївна.
Шановні колеги, до вашого розгляду надається питання по внесенню змін до бюджету нашої громади без зміни балансових показників, тобто перерозподіл призначень. Чому воно спричинено? Ці питання сформували за період міжсесійний і готували, ми його подавали проект рішення на розгляд ради, але поки відтерміновується засідання ради безпосередньо. А є питання, які все ж таки потребують ну, більш активного реагування і вже вирішення. На ваш розгляд виносяться наступні подання головних розпорядників. Це е, територіальний центр соціального обслуговування. Якщо пам'ятаєте, з початку року була історія, пов'язана з порушенням бюджетного законодавства, був виписаний протокол про бюджетне правопорушення, вони не з того рахунку оплатили єдиний соціальний внесок, за це були винесені штрафні санкції і кошти визнані як нецільове використання, тому вони повернуті в повному обсязі до бюджету, до резервного фонду. Але щоб відновити цей ресурс, бо вони були зменшені асигнування саме з територіального центру по продуктам харчування, вони просять в зв'язку з повним відшкодуванням поновити їм ці асигнування. Обсяг сорок сім тисяч шістнадцять гривень дві копійки. Наступне звернення від управління комунального господарства та майна. Відбулось засідання суду господарського Дніпропетровської області, і згідно з судовим наказом нашому управлінню необхідно сплатити судовий збір в обсязі чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Цих коштів також не було передбачено кошторисом, тому вони просять забезпечити їх цим ресурсом. Наступне звернення по міському відділу освіти. За рахунок економії, яка сформувалась по дитячим дошкільним закладам освіти, з оплати послуг інших, крім комунальних, сорок три тисячі гривень, вони просять перерозподілити цей ресурс на заклади освіти, а саме Центру позашкільної освіти, двадцять вісім тисяч для проходження медичного огляду та підготовки до осінньо-зимового періоду, а десять тисяч гривень для придбання запчастин для робототехніки, в тому числі три де різак. І п'ять тисяч гривень вони просять дозволити їм перерозподілити на інклюзивно-ресурсний центр для проходження медичного огляду працівників. В цілому сорок три тисячі. Це внутрішній перерозподіл.
Ось матеріали щодо вартості токарного цього різака, комплекту фрезерних.
Це для роботи, да?
Так, для три де принтера, який в робототехніки працює.
Навіть.
Найголовніше питання – це звернення нашого міського житлово-комунального підприємства щодо необхідності погашення заборгованості за спожиту воду. Останнім часом також відбувалися наради на рівні обласної адміністрації щодо складної ситуації, яка сталася з водопостачанням, а саме з розрахунком за електроенергію Дніпро-Західний Донбас перед генеруючою компанією. Доводяться певні плани на наші територіальні громади, Павлоград, Тернівка і Шахтарське. Тому необхідно підтримувати наше підприємство для того, щоб місто продовжувало бути з водопостачанням. На сьогоднішній день борг підприємства за воду спожито становить сорок вісім мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Вони роблять все можливе щодо спрямування тих платежів, які надходять на їх рахунок насамперед за воду, за електроенергію, але цього ресурсу недостатньо через невідповідність тарифів, бо тарифи для населення, в тому числі і по воді, не підвищувалися. А основний споживач послуги водопостачання, теплопостачання – це, безумовно, населення. Тому вони просять виділити їм додатково три мільйони гривень. По залишкам підтримки у нас ще лишається мільйон двісті тисяч гривень. І різниця мільйон сімсот шістдесят чотири тисячі гривень. То, якщо буде ваше, ваше погодження, пропоную виділити їх з резервного фонду бюджету для того, щоб три мільйони гривень забезпечити на воду.
Це ми на воду перший раз даємо чи ні?
Ні. Цього ми вже, ні, я вам можу поговорити.
Вже забула.
Всього ми вже з початку року підтримки спрямовано Ж К П тридцять мільйонів двісті тисяч. Із них двадцять три мільйони – це вугілля, чотири мільйона – це вода, да, і три мільйона двісті – це електрична енергія. Ще планових призначень у нас лишається мільйон двісті тридцять шість тисяч гривень. Це з тих десяти мільйонів чотириста тридцять шість тисяч, що були планувались з самого початку року, це чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб, які заплановані в бюджеті.
Угу.
За програмою ще ресурс дозволяє, але якщо і, і надалі буде така тенденція, то необхідно обсяг програми також збільшувати.
Наразі проект рішення вже
У нас більше.
не збільшено.
М Ж К П скільки там погасило? Ну, цифри співпідставити. Є дані?
У мене цих даних немає, їх в листі не відображено. Їх в листі не, не написано.
Ви кажете, що населення ж якусь частку сезону було теж, чи ви
Є тільки розписано їх борг за видами його формування, що за договором поруки два мільйони дев'ятсот, за договором реструктуризації п'ять мільйонів сімсот, дня штрафні санкції чотири мільйони триста вісімдесят. Остальне це покупна вода.
Нема там який відсоток вони від надходжень, да, сплачують за воду.
Нема.
Чи сплачують хтось?
Плачуть воду.
Та ну що ж сплачу?
Ну, населення, а якщо ви бачите, що
Вони ж виконують
Конечно.
кажуть люди,
зобов'язання взяти по вугіллю. Ви ж пам'ятаєте, навесні. Вони ж брали на себе зобов'язання. Опалювальний період дуже скоро настане. Можна далі чи ще що? Так, тоді ще в цьому рішенні ми просимо дозволити привести у відповідність до зміненої класифікації видатків. Були внесені з приводу субвенції на ветеранську роботу, це той фахівець, який у відділі молоді та спорту, новий програмний код класифікації введений, то необхідно ті ресурси, які заплановані по тридцять один двадцять один, віднести на тридцять один дев'яносто три. І так само змінена класифікація по субвенції, яку надавали на придбання житла чотири мільйони, як пам'ятаєте. Необхідно змінити також класифікацію з нуль шістдесят чотири нуля на нуль шістдесят один чотири нуля, а необхідно відобразити ага, тридцять два двадцять один замість тридцять два двадцять п'ять.
І коли ці класифікатори змінилися?
Класифікатори змінились в червні. Но готувалося розпорядження міського голови і віднесено не на той код класифікації видатків. Ми всі рішення направляємо до Департаменту фінансів обласного. І Департаменту фінансів нам прислали висновок з зауваженням, що застосований невірний код класифікації.
Ну, можна сказати. Після червня.
Там нова класифікація стосується добавлена теза інвестиційні проекти. Так вона, по суті, та сама.
І передбачено було скрізь, де на прийомі, я вибачаюся, хочу доконстатувати, де прийом йдеться цих людей, коли які подають на компенсацію, це інваліди другої групи, це ВПОшники, атошниці, то там потрібно і вішати скрізь знак європейський, цей синенькому кольорі на папочках скрізь на так зробити. Це була перевірка аудита, ще додатково
Ну, в минулому році ми застосовували і купували квартири саме так, ну, змінили.
інший був код, да. Ми вже по даному коду вже п'ять квартир успіли купити в цьому році. Це буде придбання двох, двох квартир для осіб з інвалідністю другої групи, які вже знайшли купити захід України наш. Чекають тільки коштів.
Це наші люди, так?
Так, це двоє хлопців, молодих зовсім, без сімей. У обох одного нема руки, другого велике поранення, паличка. Молоді хлопці.
Ну, зрозуміло.
Наші, наші жителі.
Виносили це питання на сесію, ми просимо дозволити зараз внести ці квартири, щоб не очікували, бо не можна здійснити придбання цих квартир, бо не за тим кодом планові.
Усе, да?
По цьому питанню так.
Це питання, що якби обговорили все, да?
Так, так.
Оксана, у вас є що нам додати?
Я потім зараз.
Добре, у комісії є якісь запитання? Тому пропоную підтримати це питання і проголосувати. Хто за? Дякую.
Друге питання до нас надійшло до міської ради звернення Державної податкової адміністрації щодо ініціювання розгляду міською радою вжиття заходів по ліквідації боргів міського житлово-комунального підприємства до бюджету у вигляді або виділення коштів з місцевого бюджету, або затвердження плану досудової санації, або ліквідацію такого платника податків, або прийняття сесією відповідного рішення щодо порушення справи про банкрутство. Це було перше звернення. І друге звернення до управління комунального господарства та майна щодо виділення міською радою майна, яке можна вважати таким, що здатне для продажу в рахунок погашення податкового боргу цього ж підприємства. На перше звернення ми підготували відповідь, направили до податкових органів цю відповідь, Оксана Рудольфівна її підписала, тут описали ситуацію, яка склалась на нашому підприємстві, які заходи міська рада вже вживала, скільки було надано фінансової підтримки, і що у міста відсутня можливість в тому обсязі, в якому сформовані борги, надати відповідну фінансову підтримку. Було необхідно забезпечувати населення, населення життєзабезпечувачими послугами, а саме теплопостачання, водопостачання. Відповідь, будь ласка, можете подивитися.
Я останню відповідь, так?
Не тільки продаж, але й оренду. Значить, оренду вони дозволяють. Це ж трошки мінімум. Не тільки продаж.
Яка там сума? Загальна. Більше вісімдесят мільйонів.
Може, можна дати може.
Ну, річ у тім, що система працює так, що сплачуєш зобов'язання минулих періодів по податкам, а нараховуються штрафні санкції в розмірі ще більшому, ніж була заборгованість.
Там же ж не только что ЖКХ. Ну, понятно. Штрафные санкции. Більше, чем, чем попадал.
Роблять бандити.
Угу.
На що чекали, да?
Да.
Посадили. Зрозуміло. Є питання? Ну, дали нас.
Немає слів просто.
Угу.
Просто немає слів.
Ну, а там що робити? Є законодавство, є закони.
Просто Я тут много що не працював.
Ми повинні підтримати письмо, да? Чи, чи це питання як до відома?
Ну, до відома вам доводимо якийсь проєкт рішення, який можна підготувати.
Да.
Відповідь податковим органам дали.
Може, є які пропозиції?
Люди кажуть, такі дорогі послуги, вода коштує багато, да?
Подождіть, ще будуть дорожче.
А нам повинно,
Угу.
Ще дорогих ми не бачили.
треба ще ці тарифи підвищувати ще вище, як то пенсії мінімальна дві тисячі триста там з копійками, да, а ну, повинні комуналку
Угу. Абсолютно.
Ну, в тарифі на тепло зараз тільки сорок три відсотки,
заплатити. Ну, я ще кажу.
а шістдесят
І при
шістдесят.
приходиться.
цьому, і при цьому планують підвисити мінімальний заробіток на той рік на двісті гривень, то що і які
Да, да, вот. Ага.
Угу.
можуть бути здвиги?
До двадцять восьмого.
До десяти.
Да.
Навіть мінімальна зарплата.
Я так бачу, що город тільки буде робити, щоб підготувати оцю систему життєзабезпечення цим Ж К П.
Зарплатня з восьми тисяч.
Ну, а як же?
Ну, це ж населення, як по-іншому.
Більше ж ніяк.
Іншого варіанту немає.
Ну що, тоді до відома приймаємо, да,
Нічого.
Ну да.
це питання.
Все.
Все. О, быстро.
Да. І тоді, да, ну, завершити.
Все.